Вітання нашим глядачам, глядачам YouTube-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць, і я відразу радий вітати в цій студії нашого гостя, народного депутата України від «Слуги народу» Богдана Кицака. Пане Богдане, добрий вечір.
Добрий вечір.
Оскільки ви член комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради, будемо зараз починати нашу розмову, звичайно, що з економіки. Сьогодні в медіа і на всіх майданчиках активно обговорюють вимоги Міжнародного валютного фонду для того, щоб ми отримали відповідне фінансування. Чому це важливо? Важливо тому, що Верховна Рада ухвалила бюджет днями, <clears throat> але джерела його наповнення досі не є певними. Не всі ці джерела є підтвердженими, і Міжнародний валютний фонд, як один із наповнювачів нашого бюджету, він висуває певні умови для того, щоб перекредитуватися. Бо я нагадаю, що ми вже так нормально заборгували МВФ і маємо фактично цими ж коштами перекривати той кредит, який ми вже взяли, для того, щоб не збанкрутувати, не оголосити себе банкрутами. Так от, серед вимог, які висуває перед нами Міжнародний валютний фонд, а це, я нагадаю, заява офіційної представниці МВФ Джулі Козак, наступне. Ухвалення держбюджету вже сталося, розширення податкової бази, яка охоплюватиме доходи від онлайн-операцій. Я так розумію, що йдеться тут, зокрема, і цей податок, так званий OLX. Усунення митних лазівок для імпорту споживчих товарів. Тут йде мова про те, щоб оподатковувати ті посилки, які ми отримуємо з-за кордону, навіть якщо вони вартують менше, ніж 150 євро. І скасування пільг щодо реєстрації платників ПДВ. Йдеться про те, щоб ФОПів, фізичних осіб-підприємців, реєструвати так само платниками ПДВ у разі, якщо їхній річний дохід перевищуватиме мільйон гривень. Ваша оцінка цих вимог, чи здатна Україна в нинішніх умовах їх виконати, і чи зрештою бачите ви передумови для того, щоб ми цей кредит від Міжнародного валютного фонду зрештою отримали і забезпечили собі стабільне надходження до державного бюджету?
Дивіться, потрібно абсолютно реалістично оцінювати ті вимоги, які нам дає абсолютно там Міжнародний валютний фонд. Більшу частину із них ми виконаємо. Тут всім цілком зрозуміло, я думаю. Щодо найбільш болючого питання, це відносно ПДВ, який є там на ФОП. Мова йде про те, що з наступного року, з 1 січня, буде відповідно ті ФОПи, які будуть зареєстровані, вони будуть підпадати під такі вимоги, якщо буде прийнято відповідний законопроект. Але у Верховній Раді, відповідно, депутати, вони не розподіляють таку позицію Міністерства фінансів, які підписали і погодили такі вимоги з боку Міжнародного валютного фонду за рахунок того, що ми повинні будемо покрити за рахунок наших внутрішніх фінансів той кредит, який ми отримали раніше від МВФ. Тому більше видається за можливим, що нам потрібно буде перерозглянути наші внутрішню видаткову частину у випадку тих неефективних державних програм, які зараз є прийняті на 2026 рік, і ці зекономлені кошти спрямувати на погашення цього кредиту. Я думаю, що це той компроміс, який дасть нам можливість більш, скажімо так, збалансовано і більш так стриманіше пройти ось ці вимоги, які нам висувають наші міжнародні кредитори, і не розбурхати, скажімо так, внутрішні, скажімо так, внутрішніх підприємців, які по суті фінансують наші внутрішні надходження, які де-факто спрямовуються на забезпечення сили безпеки і оборони. Нам потрібно витримати оцю внутрішню грань між тим, що нам потрібно повернути і відповісти нашим міжнародним кредиторам, які забезпечують нашу, скажімо так, внутрішню фінансову стабільність, да, макрофінансову стабільність, і між тим, щоб забезпечити економічну активність всередині країни. Тому що якщо ми будемо запроваджувати ось цю історію, яку вимагає МВФ, це призведе напряму до того, щоб ФОПи будуть скорочуватися, і це понесе за собою, скажімо так, мультиплікаційний ефект, який негативно вплине в кінцевому рахунку на в цілому українське ВВП і на наші внутрішні надходження. Тому тут потрібно, щоб і Міністерство фінансів, і Верховна Рада України, і в цілому Кабінет міністрів України випрацьовували спільну позицію із нашими міжнародними партнерами і не зашкодили нашій економіці в плані нашої стабільності, в плані нашого нарощування внутрішньої спроможності себе забезпечувати, і в плані залучати міжнародні ресурси на те, щоб продовжувати боротися проти збройної агресії Російської Федерації. Тут все залежить від дипломатичної стійкості, позиції і вміння переконувати наших партнерів.
Якщо ми говоримо про податок на OLX, як його вже назвали, я так розумію, що у 2026 році він запрацює, але не в тому вигляді, в якому планувався з самого початку. Там є якісь обмеження, здається, 30 тисяч. Ви можете трошки докладніше про це розповісти?
Податок буде впроваджено на всі посилки, які ми раніше дали такі своєрідні послаблення на 150 євро чи 150 доларів, які здійснюються у вигляді імпорту будь-якої продукції, яка залучається до України. Відповідно, на цю суму будуть також встановлюватися податки для того, щоб уникалися оцей сірий імпорт, який продовжує проникати на територію України під різними виглядами, під, знову ж таки, і ФОП-історія, коли велика компанія починає дробити свою діяльність на велику кількість ФОПів, завозити велику кількість продукції, яка під виглядом там до 150 євро, і вона залучається на територію України і далі вже реалізується відповідно по завищеним цінам, і відповідно Україна втрачає в плані отримання додаткових податків, які могли би бути спрямовані там на забезпечення нашої внутрішньої стійкості. Всі чітко розуміють функціонування цих систем і цих схем, які певні підприємці продовжують реалізовувати на території України, тому тут також потрібно розподіляти, коли є чесні ФОПи і чесні, скажімо так, покупці, які не зловживають ось цією системою, коли в тебе є можливість до 150 доларів отримати певний там товар закордонний, і ти його собі купляєш на власні потреби, і є відповідно бізнес, який користується оцією лазівкою, яка дає можливість роздробити отримання великої партії просто на маленькі, скажімо так, на маленькі партії. Тому тут безпосередня участь і української податкової, української митниці потрібна бути більш активна. Але для цього їм потрібно дати інструменти, які би давали їм можливість контролювати ось цей просто громісткий потік товарів і відповідно впливати на таких контрагентів, які завозять такі товари. Тому насправді історія дуже складна, тому що потрібно розподілити чесних і ті, які для себе беруть, і ті, які користуються ось цією історією. І потрібно зробити таким чином, щоб не нашкодити в кінцевому рахунку надходженню в український бюджет і не вплинути на економічну активність самих підприємців.
Так. Але, пане Богдане, це ви розповіли про оподаткування посилок з-за кордону. Моє питання стосується оподаткування онлайн-продажів, податок на OLX. Йдеться саме про це, тому що зараз ці сервіси, вони не знаходяться під зором податкової, але з наступного року Все, що ми продаємо через OLX і через інші платформи подібного плану, онлайн-платформи, буде оподатковуватися. Чи так це? Чи які там є передумови для цього і умови, при яких цей товар буде оподатковуватися?
В цьому напряму зараз ведеться активна дискусія і напрацювання, яким чином ця система повинна працювати, тому поки що немає кінцевого варіанту, як це буде виглядати.
Угу.
Адже ми розуміємо, що є люди, які, наприклад, там реалізують свої якісь там залишки товару, або старі товари, або те, що вони виробляють через систему OLX, або будь-які інші, там Пром, через Розетку, чи через там, я не знаю, зараз Монобанк також створює свою, да, там систему, через які підприємці можуть реалізовувати свої товари. Тому зрозуміло, що якщо такі суб'єкти відповідно здійснюють і є ознаки здійснення підприємницької діяльності, відповідно держава, ну, буде висувати свої там і вимоги щодо того, що частина продукції буде оподатковуватися, тому що відповідно це дасть напряму збільшення надходження до державного бюджету, і їх можна буде спрямовувати відповідно далі на там видаткову частину щодо забезпечення сил безпеки і оборони. Але зараз над цим активно працює комітет безпосередньо самого ну, податкової політики, це безпосередньо Гетманцева. І кінцевий варіант або обриси того, як це буде виглядати і щодо чого нам потрібно якийсь там предмет дискусії вести, ми отримуємо на початку січня.
З МВФ розібралися. Україна налаштована на співпрацю з Міжнародним валютним фондом, тому що нам треба і забезпечувати власну стійкість, і так само повертати кредити, які ми брали попередньо. Я правий?
Абсолютно вірно.
Давайте будемо говорити про інших наших донорів, зокрема про європейські країни. Багато хто вже починає озвучувати плани, як допомагатимуть Україні цьогоріч. Швеція, приміром, там має нам спрямувати близько мільярда доларів. Це величезна сума. І Швеція навіть відмовляється від допомоги іншим африканським країнам, ставлячи в пріоритет Україну. Інші європейські країни так само заявляють про свій намір допомагати і підтримувати Україну, але ключова історія, звичайно, що спрямована на отримання так званого репараційного кредиту. Це гроші із заморожених російських активів, які знаходяться на зберіганні в Бельгії. Ми знаємо позицію прем'єр-міністра цієї країни, який намагається пояснити, що він не готовий брати на себе таку відповідальність, даючи нам ці кошти, тому що він побоюється, ну, наслідків, що буде, коли це перетвориться чи перейде в юридичну площину, коли не всі європейські країни будуть далі підтримувати санкції проти Російської Федерації і так далі, і так далі.
На якому етапі знаходяться переговори саме в цій царині? Чи отримаємо ми репараційний кредит від заморожених російських активів у 2026 році? Якщо так, за яких умов і коли?
Дивіться, щодо репараційного кредиту, зараз ведеться дуже активна боротьба між європейцями і між американцями, які претендують на використання цих коштів. Що хочуть американці? Вони тиснуть на те, і сьогодні, власне, з'явилася інформація, що ці кошти зараз не потрібно чіпати, і коли буде мирне урегулювання, ці ресурси підуть на відновлення. А відновлення, ми розуміємо, що в американців там є свій інтерес, там є фонд відновлення, там є, відповідно, вже заведені американські компанії, там є розпрацьований механізм, і, відповідно, кінцевим бенефіціаром або вигодонабувачем цих російських активів, або їх процентів, або репараційного кредиту, по суті, будуть безпосередньо американці, і американські компанії будуть за рахунок цього вкладати свої ресурси в українську економіку, в українські компанії, в українські ресурси і, відповідно, далі спрямовувати ці інвестиції до себе в країну або в американські компанії. Європейці, навпаки, хочуть і виступають на рахунок того, що потрібно уже зараз прийняти рішення для того, щоб продовжувати військові дії, для того, щоб продовжувати вкладати за рахунок цих ресурсів фінансування в українську економіку, для забезпечення української стійкості в плані ведення і продовження збройної боротьби проти російської агресії і, відповідно, фінансування європейських компаній, які забезпечують постачання зброї для України. Тому поки відбувається оця, скажімо так, дипломатична боротьба між європейцями і американцями внаслідок того, хто ж отримує доступ до цього репараційного кредиту. Тому найближчим часом ми побачимо кінцеве рішення європейців, внаслідок чого ми отримуємо кінцеву відповідь. Це все ж таки американці продовжують мати вплив на безпосередньо на прийняття рішення фіналізоване на європейському континенті. Це все ж таки європейці самі суб'єктивізувалися і можуть самі за себе постояти і вирішувати долю тих російських активів, які є на території Європи.
Угу. Давайте ще поговоримо про нашу фінансову підтримку, саме військову підтримку. Ми знаємо, що вже з відкритих даних, що Сполучені Штати Америки впродовж перших двох кварталів 2025 року не спрямовували в Україну жодної копійки підтримки. Вся зброя фактично, ну, продавалася через країни НАТО.
Яка у вас інформація є зараз? Чи готова Америка, чи готові Сполучені Штати і далі нам продавати цю зброю? Я розумію, що це не зовсім з питань економічної діяльності, але, ну, це важливо, можливо, ви цією інформацією володієте. Чи готові Сполучені Штати далі нам надсилати цю підтримку? Тому що, приміром, Данія, сьогодні теж з'явилася інформація, майже вдвічі скорочує таку військову підтримку. Там, якщо раніше цьогоріч там ця допомога складала там 2 мільярди доларів з хвостиком чи євро, то на наступний рік це вдвічі менше.
А американці продовжують гнути свою політику відносно того, що європейці і будь-які партнери, які підтримують Україну, зобов'язані вони безпосередньо купляти їхню зброю. В цьому їхній прямий інтерес, тому що це їхній військово-промисловий комплекс, який продовжує набирати обертів. Можна подивитися на їхні фондові біржі, як зростають активи і курс акцій їхніх військових компаній. Тому, знову ж таки, під будь-яким соусом вони будуть продовжувати тиснути на те, щоб в них купляли зброю. Питання щодо самої номенклатури зброї. А ось тут, відповідно, ведуться активні дискусії, тому що є, скажімо так, легке озброєння, є, наприклад, там далекобійна зброя. От, власне, щодо далекобійної зброї, то тут американці починають вже гнути свою, скажімо так, гнути свою історію, щоб зменшувати подачу і кількість такої зброї щодо постачання відносно України, і переходити і збільшувати, скажімо так, номенклатуру і об'єм до більш такої легкої, там якісь там бронетранспортери, відносно якісь там зброя, яка має там малий калібр, або просто там патрони, або дрони, да, там те, що не буде впливати на дальність нашого враження і на об'єм нашого враження щодо там, наприклад, там на Сибір, на нафтобази, на енергетичну інфраструктуру і так далі.
Угу.
Тут американці мають певну, скажімо так, певний тиск, і вони можуть тут диктувати свої умови. Але в Україні є свої аналоги, і, відповідно, наша задача стоїть в тому, щоб переконати європейців по данській моделі фінансування забезпечувати ресурсів, щоб, ну, підтримувати українську зброю. І тут ми не консультуємося абсолютно ні з ким для того, щоб здійснювати свої ураження російської логістики. І ми бачимо, наскільки ефективно працює і ГУР, і СБУ, які без того, щоб погоджувати свої атаки з європейцями чи з американцями, знищують здатність Росії вести всю боротьбу проти України. І це напряму впливає. Ми можемо підняти просто статистичні показники, наскільки є надходження до бюджету Росії внаслідок там паливо-мастильних матеріалів. І тут напряму дивитися ефективність чи неефективність української, скажімо так, військової діяльності далекобійної. Те, про що американці на нас тиснуть, але ми розуміємо, що це єдиний ключ, який у нас є для того, щоб тиснути і на американців, і на європейців, і на самих росіян, щоб вони сідали за реальний стіл перемовин, а не ось цього всього заговорювання питання, безлічі сотні розмов, перемовин, які, як ми бачимо, ні до чого не призводять.
Богдане, скажіть, давайте поговоримо ще про бюджет, бо він ухвалений, а з вами ми ще його не встигли обговорити. Ключова історія, чому парламентська опозиція не голосувала за цей бюджет, є та, що цей фінансовий документ не передбачає підвищення матеріального забезпечення наших військовослужбовців. Іншими словами, не передбачає підвищення заробітних плат. Так, в документі зафіксовано, що за підсумками там певних періодів, кварталу і так далі, можливий перегляд утримання наших військовослужбовців, наших захисників, але поки що оплата їхньої служби залишається на рівні попереднього, поточного і попереднього років. А більше того, міністр оборони пан Шмигаль заявив, що на підняття зарплат військовим грошей немає. І наразі, буквально кілька годин тому, він презентував нову форму контрактування українських військових. Направлено вже проект закону відповідний направлено до Верховної Ради, який впроваджує нові контракти. Що вони передбачає, ця система? Контракт пропонується для солдатів, сержантів, офіцерів всіх сил безпеки і оборони. Термін контрактів від 1 до 5 років, відстрочка від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту за умови його укладення мінімум на 2 роки. Щорічні фінансові бонуси та додаткова щомісячна винагорода за участь у бойових операціях і так далі. При цьому, яким чином фінансуватимуться нові контракти, міністр оборони не поточнив. А фінансовий ресурс, який закладається на наших військових, звідки він, чи все ж таки буде його підвищення? А тут хотілося б вашу думку теж почути.
Питання щодо фінансування збільшення грошового забезпечення наших військовослужбовців, воно зараз є гіперкритичним. Воно складається із декількох частин. Перше, над чим і я, і мої колеги, власне, роблять активну позицію, це те, що є базове грошове забезпечення. Тобто це на даний момент це складає 20 тисяч гривень. Всі розуміють, що цієї суми, ну, вкрай є недостатньо. Для того, щоб її збільшити хоча б там на 10, на 20 тисяч гривень, і ось ця стартова сума склала там 30 або 40 тисяч гривень, нам необхідно на наступний рік плюс 200, ну, там 200 плюс мільярдів гривень. Для того, щоб цю суму зарезервувати або знайти, частина є за рахунок внутрішнього ресурсу. Це якщо ми скоротимо всі ці неефективні програми, які існують на даний момент. Це і телемарафон, стратегічні комунікації, УЗ, будь-які там інші там соцпрограми, які мають сумнівну ефективність і викликають величезне суспільне роздратування в українського суспільства.
Угу.
Але цієї суми буде достатньо десь на 50-60% для того, щоб покрити потребу виключно на наступний рік. Для того, щоб закрити питання повністю 100%, нам потрібно зняти заборону з використання міжнародних ось цих коштів, які надходять від наших партнерів, оскільки в них є певна вимога, що ці кошти, які спрямовуються в Україну, вони фінансуються виключно на невійськові видатки. Я є автором і постанови для того, щоб звернутися до наших міжнародних партнерів, для того, щоб зняти цей блок. Ну, дуже просте рішення, в принципі, для того, щоб ми хоча б 10, 20 чи 30% наших цих міжнародних залучених ресурсів спрямували напряму на наших військовослужбовців. Для того, щоб порівняти рівень грошового забезпечення до країн-учасниць НАТО, де стартова заробітна плата стартує там з 1,5-2 тисячі євро. Відповідно, ця зарплата не є релевантною до України, хоча Україна продовжує воювати, Україна продовжує забезпечувати, скажімо так, недопуск російських військ на територію Європи. Тому цілком логічно, щоб європейські країни, учасниці НАТО, напряму фінансували грошове забезпечення наших військовослужбовців. Тому абсолютно логічно, просто і зрозуміло абсолютно для всіх.
Тому це додатковий інструмент, другий, да, інструмент – внутрішні ресурси, розблокування міжнародної допомоги на військові видатки, які дадуть нам можливість вирішити це питання. Тоді ми зможемо напряму вийти і як влада, як парламент, як Кабінет міністрів України до наших військовослужбовців, до українського суспільства і сказати, що ми працюємо в цьому напрямку, ми закриваємо це питання і ми готові ще певний період часу, допоки Росія не сяде за стіл перемовин, продовжувати воювати, продовжувати підтримувати українські сили безпеки і оборони і сприяти тому, щоб Україна продовжувала ефективно боротися проти Росії. Тільки такий сценарій імовірний, і тільки такий сценарій я бачу найбільш ефективний до його реалізації.
Пане Богдане, дуже дякую вам за відповіді, дякую за участь в нашій програмі. Богдан КИЦАК, народний депутат України, фракція «Слуга народу», представник Комітету з економічного розвитку Верховної Ради України, був гостем нашого ефіру. Дякуємо, пане Богдане, принагідно запрошуємо ще.
Дякую вам.
Це YouTube-канал «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць. Залишайтеся з нами, далі ще цікавіше.